Всім привіт! Справжня весна. Синички вже співають так, що буває аж вуха закладає, коли поряд стоїш. Перші весняні концерти. Погода похмура, але це не заважає підйому настрою пташками. Тож я не буду сьогодні довго тягнути час, тим паче його завжди не вистачає, та ще й весною. Тож вирушаємо одразу до лугу, щоб забрати свої пастки. Сьогодні може бути останній шанс. Останній шанс зимового краєвиду у заплаві. Вода пішла поверх льоду. Весна. В цьому році сподіватись на повінь нема ніякого сенсу, повені просто не буде. Так виглядає річка навесні перед посухою. Щось побігло. Схоже, що козулька. Козулька як біжить по очерету, від неї звук такий тудух, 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 тудух. А як лось біжить, то він просто рівномірно чух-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 чух. Ось тут. Ось тут. Ось тут обідав той, хто робить рівномірно чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ось так обідає він вербу. Прикольно. Прикольно. Наче це робота лося. А слідів то його і нема. А ні, є, брешу, є. Лось, лосині сліди. Ось так їсть лось вербу. Верба попеляста чи срібляста, їх тут стільки різновидів.
Ось такі стежки є в болоті. Хтось в болоті збирає хмиз. Ну, палка. Знову наслідила багато-багато тварин. Але що це були за тварини, досить важко зрозуміти. Ну, тут уже ходили люди. Це зрозуміло. Це були ми. І також це були не ми. Зараз я дійду до своєї пастки. Можливо, тут ще збереглася якась інформація. А можливо, її тут більше не було. По слідам дуже важко сказати, хто тут був, окрім нас. Але те, що тільки що пішло від мене два лося, це 100%. Ну що, перевіряємо. Це пастка, так би мовити, міні, яка у мене глючила. 64 фото, як не як. Ну, це ми. О, тут гості.
Гості. Шикарні гості. Клас. Клас. Їсть. Лось їсть. Кущ верби. Пішов сніг. Так, ну все. Мене все влаштовує. Ходила. Дуже класно одне. Бачити сліди на снігу, бачити сліди життєдіяльності тварин, знати, що вони тут були. Одне діло знати, що тут була тварина, а друге діло спостерігати, як вона тут була. І ще в мене було таке специфічне запитання, мало того, що від підписника, глядача, та ще і від спонсора. Чи отакі ось палички, які я знімаю, інколи попадають в кадр, просто приставлені до дерева, чи вони засунуті у землю. Ось показую. А ця паличка, я вже для шоци її доставав. Вона засунута, але не дуже, не глибока. Ой, ось так скільки. Ну, сантиметрів 10-12. Я її висунув легко однією рукою, але треба просто в землю так її стромити, ще постаратися. А ось цю палку, вона приставлена під гострим кутом. Я її взагалі не змог достати. Я її не достав. Зараз буду намагатися. Опа! Єсть! Ну, тут сантиметрів 20. Ну, це таке діло. Що є, те й показав.
Так, а цього разу тут висіла пастка і сюди ніхто не підходив. Я трошечки збентежений. Якби сюди підходили лосі чесатись їм, як показує попередня пастка, просто плювати. Є там хто, яка пастка чи немає, знімають їх чи не знімають, лосям плювати. Але ось тут той, хто тут терся, йому, скоріш за все, не плювати. Він не підходив, пастка нічого не побачила, шерсті ніякої немає. Ну, дома ще передивлюся, можливо, що на відео є, бо тут монітор такий, що можна чогось і не побачити. Так, як завжди в природі, чим більше намагаєшся і наполегливіше намагаєшся знайти відповідь, тим лише більше питань отримуєш. Ця чесалка не лося. 99%, що вона не лосина. Дуже просто. Лосю по барабану усі пастки. Якщо він іде і щось хоче з'їсти, то він іде і щось хоче з'їсти, і йому просто плювати. Знімаєш ти їх чи на фотопастку, чи на фотоапарат, чи на камеру, їм просто плювати. Тут зовсім інша картина. Цю шкрябалку хтось зробив, потім почав регулярно її відвідувати. Після постановки фотопастки до неї ніхто не підійшов. Навіть лосі. А лосі тут точно були, тому що я бачив. Два просто піднялося в болоті метрів за 10 від мене і побігли на ту сторону. Тож лосі просто ходили навколо цієї когтеті точки, чи шкрябалки, чи як вона називається, і не підходили до неї не із-за того, що я там поставив пастку, а просто із-за того, що вона їх не цікавить, бо вона не їхня. Ось так. Хтось приходив до цієї когтіточки до того, як я поставив тут фотопастку, а після того просто не підійшов. Він побачив фотопастку здалеку. Ось така картина маслом. Якась істота досить велика і сильна. Здається мені, розумніша, ніж мисливці та люди, які ходять по лісу. У всякому разі в лісі. Вона може дати любій людині фору в чуйки. Подивимося ще вдома, що хто куди попав на пастку. Можливо, там буде якась відповідь. Хоча я вже звик, що там будуть одні запитання. Дякую всім за увагу та терпіння.